Усім доброго дня! Ви на каналі LingvøStudija. Мене звати Ігор Вірстюк, і ми сьогодні розпочинаємо вивчати чеську мову легко. Отже, друзі, як будь-яку мову, ми розпочнемо вивчення з її букв та звуків, тобто з фонетичної системи чеської мови. Ну і для цього нам потрібно розглянути правила читання. Так? Зараз ми будемо розглядати переважно ті літери або ті звуки, які не мають діакритичних знаків, тобто знаків, які би могли стояти над літерами, але якщо будуть зустрічатись, я буду на них акцентувати увагу і пояснювати вам, оскільки забіжу наперед, в чеській мові є голосні короткі, як в українській мові, і, на відміну від нашої рідної солов'їної мови, мають ще і подовжені звуки, так, які тривають майже удвічі довше. Отже, ви звернули увагу на слово «матка». Так, зафарбована літера А передає нам звук А. Він є короткий, такий, як і в українській мові, тому читаємо «матка». І відразу ж перекладаємо це слово. Ви, напевно, здогадалися, що це мама. Далі маємо що? Літеру Б. Так? Або звук Б у слові барва. Слово барва означає що? Колір. Барва. Чудово. Ось такою літерою С передається звук Ц у чеській мові у слові цеста. Цеста. Слово цеста означає шлях. Ну, наприклад, шлях до Праги буде цеста до Праги. Чудово. Віборня, кажуть чехи. Далі, друзі, зверніть увагу, якщо над «ци» стоїть ось такий гачок, або пташечка, кажуть українською мовою, галочка, а чеською гачек, то це вже не Це літера, а Ч, або звук Ч передає вона у слові чекат. Чекат. Ну, ви, мабуть, здогадалися, що це чекати. Так? Оскільки українська і чеська мова надзвичайно подібні в лексичному своєму складі, так? Скажу вам цікаву інформацію, що чеська мова за лексикою навіть ближча, ніж російська. Порівняльне мовознавство мов надає нам таку інформацію, що 64% слів українських і чеських майже ідентичні. Ось, тобто мають спільний корінь і їх легко <laughs> ідентифікувати на слух. Тоді як з російською у нас спільних слів тільки 62%. Отже, друзі, переходимо до літери Д.
Д звук у слові допіс. Допіс означає лист. Звідси утворюється дуже гарне дієслово допісуватися – листуватися. Чудово, переходимо до голосного «е» у слові сено. Сено означає сіно. Запам'ятали. А далі маємо звук Ф або літера F. Так, це запозичена з грецької мови літера, і вона передає звук Ф у слові фронта. Що би могло означати слово фронта? Слово фронта у чеській мові означає черга. Тобто стат ве фронті – стояти в черзі. Чудово! Далі маємо Г. Теж іншомовне слово. Граматика. Так, граматика передає звук Г. Цих слів не так вже й багато в чеській мові, але надзвичайно багато слів у чеській мові з літерою Г. Або літера Г, але передає звук Г. Так, у слові кніга. Кніга. Нам пощастило, оскільки в українській мові є цей гортанний звук, він нам не створює ніяких перешкод, проблем, на відміну від росіян чи, наприклад, поляків, у яких немає цього звуку, і їм дуже важко випрацьовувати цей звук, вони його передають або як Х, або як Г. Так? Ну, з часом, звичайно, і вони подужають цей звук, але нам, словакам, білорусам, надзвичайно легко вимовляти цей звук. Отже, друзі, якщо ми бачимо біля літери Г або звука Г ось таку літеру С, то це вже так звана лігатура, це вже є не Ц і не Г, а є Х у слові гох. Гох – це розмовний варіант, і перекладається воно хлопець. Гох. Чудово! Отже, ви запам'ятали усі ці букви і усі ці слова. Далі маємо і голосне. Ну, як і в українській мові, воно передає простий м'який звук. Інформація. Інформація. Хочу звернути вашу увагу, друзі, на те, що в чеській мові наголос переважно падає на перший склад. Так? Але через те, що у чеській мові є довгі голосні, і їх треба затягувати, то складається таке враження, що інколи той звук подовжений перетягує на себе наголос, і таке маємо відчуття, що не завжди на першому складі, але це тільки так здається. До речі, наголос у чеській мові не є наскільки сильним, як в українській, тому сильно тиснути на перший склад не потрібно і недоречно. Але якщо ви бачите перед собою трьохскладове слово, або, як у нашому випадку, слово, яке складається з чотирьох складів, інформація, то всі слова або всі склади треба читати однаково, не редукуючи, не стискаючи голосні. Інформація рівненько. Чудово. Переходимо до такого цікавого звуку, як «й» або літера «Є». Так? Хто вивчає англійську, то одразу ж читає це слово «джаро». Так робити не потрібно, друзі, тому що це є слово «яро» і означає воно весна. Чудове слово «яро». Далі маємо «К». Літера, звук «К». У слові «коруна». Ну, як і в попередньому слові «інформація», теж маємо три склади у цьому слові. Немає діакритичних знаків, немає подовжених голосних, тому слово читаємо рівненько, не тиснемо сильно коруна. Коруна. Коруна – це є чеська грошова одиниця або корона у короля чи королеви, так, які колись могли правити в середньовіччі. Звідси і це слово коруна. Далі маємо чудове слово колей з літерою Л, так, звук Л. Колей. Колей означає студентський гуртожиток. Це слово є жіночого роду. Чудово, продовжуємо далі. Літера М. Просто мост, що означає міст. Далі маємо літеру Н. Так? Новіни. Новіни. Знову бачимо три склади, читаємо рівненько новіни. І воно означає газета. Чеське новіни. Чеська газета. Чудово, друзі, переходимо до голосного О. Він теж має свій довгий відповідник, який ми зараз побачимо в наступному сюжеті. Так? Але тут дуже просто. Двохскладове слово, тоді трішки наголос можемо зробити. Ми кажемо в українській мові зазвичай вода, а чеською буде вода. Вода. І наступний звук, глухий П, так, передає теж у слові піво легенький наголос. І ми знаємо, що і вода, і піво – це слова, які не потрібно перекладати на українську мову. Далі маємо звук Р, так? Або літера Р, а звук Р. У слові родіна. Родіна. Теж читаємо його рівненько, як коруна, новіни, родіна. Не казати родіна. Так? Моя родіна – це буде що? Моя сім'я. Ми будемо в наступних роликах розбирати, можливо, тексти. І перші тексти, як зазвичай у кожній мові, починаються або з погоди, або з сім'ї. Дуже чудово. Наступний звук «ерш», друзі, передає звук ржи або рши.
Залежно, де ця буква стоїть. Якщо вона стоїть перед голосною або перед дзвінкою, то вона передає звук «ж». А якщо стоїть перед глухою, між глухими, так, то «ш». Різниця дуже мінімальна, якщо так сприймати на звук, чеське вухо відразу чує це. Українцям це або іншим носіям, можливо, і не так важливо, але і по-іншому і сказати неможливо, ви все одно будете випрацьовувати цей важкий для нас звук, тому що це звук, якого немає в іншій жодній мові. І тут для чехів є такий привілей, хто не вміє вимовляти цей звук, відчутно, що він розмовляє з акцентом, але з часом, якщо випрацьовувати, застосовувати щодня, щоденно скоромовки, так звані язиколами, то можна гарно навчитись орудувати цим звуком. Друзі, у слові стшеда, стшеда має трішки забриніти, і ми знаємо, що стшеда – це є середа. Їдемо далі. Або покрачуємо далі. Звук С у слові собота або літера С, так? Собота. Ми здогадались, що це слово означає. Це є субота. Дуже добре. Далі бачимо, якщо стоїть гачик над літерою С, то це вже буде Еш. У слові кошіле. Кошіле. Хочу вам наголосити на тому, що звуки шиплячі і свистячі в чеській мові м'якші, ніж українські, навіть м'якші, ніж російські. Тому кажемо кошіле. Кошіле. Чудово. Отже, друзі, бачите, скільки гарних слів ви вже змогли вивчити і навчилися читати. Далі продовжуємо або покрачуємо далі. Маємо звук Т у слові ташка. Ташка. Ташка означає кульок, пакет, сумка, а може означати черепицю, якою ми покриваємо наш дім. Так? Ташка. Запам'ятали. Дуже важливе слово. Далі маємо голосну У. Ну, у слові універзіта. Універзіта. Що ж це таке? Звичайно, ви здогадалися, що це є університет. Тільки в українській мові це є чоловічий рід або мужський род, а у чеській мові універзіта є она. Dostat se na univerzitu, studovat na univerzitě, а в нас навчатися в університеті. Чудово! Далі маємо літеру В або звук В. Дуже важливе слово, дуже частотно вживане. Слово розмовляти. Mluvit. Mluvit. Гарно. Продовжуємо далі. І перед нами так званий епсилон або тверде кратке І. Це щось середнє між нашим І і И українським. Якщо, друзі, цей звук стоїть, наприклад, як у слові хіба, то він ближче наближається до І, але не повністю українського І, оскільки він є твердий. Тим паче, що він стоїть на першому складі двохскладового слова. Якщо він стоїть на другому складі, наприклад, у слові, яке складається з трьох складів, то теж буде наближено до І. А якщо ця літера стоїть у кінці слова, так, як, наприклад, у випадку новіни, то воно наближається майже до українського «и». Так само воно передає щось між «і» і «и», коли ця літера або цей звук перебуває між приголосними, коли ми маємо слово з одного складу. Ну, наприклад, слово «бит». Це є квартира. Тому читаємо трошки більш наближено, перепрошую, до «и». Чудово запам'ятали. В інших роликах, звичайно, ви звернете на це увагу, будуть ще тексти, буде теоретичний матеріал, звичайно, що ви гарно це все випрацюєте, запам'ятаєте і не будете помилятись. Хоча не треба боятись помилок, бо, як каже чеське прислів'я, не милі се ten, kdo nic не діла. Хібоват є ліцькі. Так, отже, помилятись це є людське, тому, друзі, на помилках вчимося. Наступний звук Z. Верніше, літера Z або звук З передає нам у слові заграда. Заграда. Так, всі думають, що це є огорожа, але це є, друзі, що? Це є сад. Райська заграда, райський сад. Чудово запам'ятали. І останній звук із цієї когорти це є звук жет. Так? У слові жак. Жак легко вимовляється і означає, що учень. Учень жак, а жакіні. Жаці – це є учні. Отже, друзі, продовжуємо далі. Знову ж хочу ще повторити деякі звуки. Маємо наш гортанний або і чеський спільний звук Г у слові гескі. Так, прислівник гескі означає гарно, як. Далі знову ж таки ржи, říkat означає казати. Так, маємо і тверде кратке, так, коротке. У слові бит, як я вже згадав раніше. Бит, більше воно звучить до и, ніж до і, тому що є в одному складі, так, і перебуває між приголосними. Далі є така літера кве, це в словах іншомовного походження, їх дуже мало. Чехи їх запозичили переважно з французької мови, тому так і залишили, і читають вони, наприклад, Квебек, як ми, а в нас провінція канадська, Квебек. Все дуже легко. Аналогічно двоїте В, так, або подвійне В в американізмах і англіцизмах у слові віскі.
Легко, віскі, всі ми знаємо, що це слово означає, воно не вимагає і не потребує перекладу. І X у слові ксилофон. Ксилофон. Дуже легко ці слова читаються, ми їх знаємо, текст і так далі. Отже, друзі, зараз переходимо до слів, перепрошую, так, до слів і до літер, які мають оці діакритичні знаки. У чеській мові оця рисочка, яка стоїть над літерою А, називається чарка. А ми кажемо риска. Вона нагадує наш наголос. Але наголос у чеській мові не кладуть, оскільки всі знають, що він <laughs> перебуває на першому складі, так? І менш динамічний, ніж в українській мові. Тому немає сенсу його ставити. Але бачимо, що треба подовжену літеру трошки вимовити довше. Ми кажемо праця в українській мові, чехи кажуть праце. Так. Далі бачимо щось подібне на наш апостроф. Цей знак, це є знак пом'якшення, оскільки в чеській мові немає м'якого знака, і тому треба якось пом'якшити, наприклад, літеру Д або звук Д у слові «мнєдь». Так, якщо ви бачите ось такий значок, подібний до нашого апострофа, то цю літеру мусимо читати м'яко. Мнєдь, що означає, що? Мідь. Далі маємо теж довге Е. Так, ми мали коротке Е, тепер маємо довге Е у слові нест. Нест означає нести. Мусимо трошки потягнути. Отже, філологія або філологічна наука каже, що цей звук по відношенню до простого Е довший на 1,75. Так, ну ми так визначити це не можемо, просто треба вслуховуватись, так, слухати і трошки більше його вимовляти, щоб не виникало такого аж надто кричущого акценту. Хоча, звичайно, що всі ми, як би ми не намагалися, все одно чеське вухо буде ловити цей наш акцент, тому що ми не можемо передати всі звуки чеської мови, всі слова вимовити так, як це вимовляють носії цієї прекрасної, чудової мови. Так, ми би мусили бути там <laughs> от утлего дєтстві, як кажуть чехи, з раннього дитинства, так, або народитися там. Або, можливо, прожити років 50. Ну, звичайно, є люди, які мають надзвичайно сильний слух, добре орудують своїм мовленнєвим апаратом і, можливо, оці грані цього акценту або пшізвуку вони зводять на мінімум. Ну, є і таке. Але переважна більшість людей, так, або, як кажуть чехи, drtivá většina mluví s přízvukem. Ось. Але будемо намагатись відтворювати чеську мову якнайкраще. Отже, далі ми маємо Е, а над ним є гачок або гачек, то це вже не Е, а звук Є. У слові нєцо.
Нєцо означає щось або дещо. Далі маємо ще відповідник один подовжений і м'яке довге, або чеською і м'яке довге. У слові сніг. Сніг. Так, ми кажемо сніг, а чехи кажуть сніг. Потягнути і все буде гаразд. Далі бачимо ни м'яке, так, як у слові кухінь. Так, знову ж таки, оскільки немає м'якого знаку у чеській мові, то якось треба було його пом'якшити. Над «н» кладуть гачик або гачок і маємо кухінь. Ви здогадалися, це є кухня. Їдемо далі. Покрачуємо далі. Так, бачимо О довге. Так, або О довге. У слові гало. Гало, ви здогадалися, що це є ало. Так, коли ми піднімаємо слухавку, то кажемо ало, а чехи гало. Прекрасно. Далі, як у випадку з д, маємо пом'якшений ті. Теж у слові трать, так, означає колія або якась лінія. Так, це слово багатозначне. І бачимо, що ти м'яке, трать, так, і слово щесті, де немає цього знака. Чому? Тому що попередня є уже пом'якшує звук ти. Щесті означає щастя. Далі маємо у довге або у дловге у слові укол. Укол означає завдання. Домацій укол – домашнє завдання. І далі бачимо у з колечком, або, як кажуть чехи, у з кроушкем. Ці літери передають довготу звуку, подовження. Так? І потрібно трошки вимовити довше. Різниця їхня полягає в тому, що у з чаркою або з рискою стоїть завжди на початку слів, як у випадку укол, а у з кроушкем стоїть завжди між приголосними або на кінці слова, і навіть за допомогою цієї букви ми бачимо деякі граматичні зміни. Як воно впливає, ми будемо розглядати це в наступних роликах. Зараз на цьому зупинятись не хочу. Так, а далі буде пояснення. І бачимо і тверде довге, тобто іпсилон, який має чарку. Друзі, теж позначено в дужках, що це щось між і і і, але з цим звуком дуже все просто. Він завжди передає і довге, а на кінці він передає звук, легенький звук наш йод, але не так виражено, як в українській мові. Ми кажемо молодий, так? А чехи кажуть младій. Младій, і цей звук і тверде довге або і тверде довге робить д твердим. Младій, молодий. Чудово! Ви запам'ятали, якщо щось опустили, То можете переглянути ще раз цей ролик. Ну і бачимо усі оці звуки голосні, які мають свої відповідники. Короткі, ми маємо довгі. Тобто є чарки і є кроужки, так? Чарка, кроужик. Запам'ятали ці вислови, так? І далі і ще є гачик. Тобто, якщо є гачик, то він з Е робить Є, з Ц робить Ч, з Р робить Р, Рж, із С робить Ш, із З робить Ж. Дуже легко запам'ятати це все. Ну і бачимо ще Д, Н, Т мають теж свої м'які відповідники, так, ді, ні, ті. І що хочу сказати, що у словах іншомовного походження, як у слові політика, хоча стоїть і м'яке коротке, але в Чехії його вимовляють твердо. Політика. Так? Граматика. Запам'ятайте це, друзі. От. Ну і ще до вашої уваги хотів би ще деякі мовні відповідники вам навести. Як називаються слова, от, мовознавчі слова, так, щоб ми могли вже ними оперувати в подальшому, так, і щоб ви знали. Ну, літера або буква по-чеськи звучить письмено, так, склад слабіка, слово так і є слово, словосполучення slovní spojení. Чудово. Речення вета, то є она, наголос důraz. Прекрасно. Акцент přízvuk. Přízvuk. Текст так і буде текст, і абзац буде odstavec. Чудово, друзі. Бачите, багато гарних слів ви сьогодні вивчили, навчилися читати. Сподіваюся, що ми зустрінемося в наступному ролику, де вже будемо розбирати якісь граматичні нюанси і, наприклад, розберемо слово яке бути або být. Ну, а я вам хочу, як завжди, завжди сказати, до побачення, і чеською воно звучить нashledanou. Nashledanou.